Вітаю, дорогі друзі! Вітаю наші майбутні пацієнти в Подільському центрі зору та естетичної медицини міста Хмельницького. Сьогодні я хотіла би познайомити вас з тим спектром естетичних процедур, операцій, які ми надаємо в стінах нашої клініки. Почнемо з ін'єкційних процедур. По-перше, це ботулінотерапія. В нас досить великий досвід роботи з ботулотоксинами. Це і лікування мімічних і статичних зморшок обличчя при гіперкінетичному типу міміки, це лікування пахвинного гіпергідрозу та гіпергідрозу стоп і долоней. Є група пацієнтів, яким ми можемо також допомогти за допомогою цієї процедури. Це пацієнти з блефароспазмом. У нас досить велика кількість таких пацієнтів. Ми їм можемо суттєво покращити якість життя за допомогою ін'єкцій ботулотоксина. Тепер я хочу поговорити з вами про контурну пластику, а саме про волюмізуючі процедури. Концепт, напевно, нашої клініки. Ми працюємо з анатомічними структурами обличчя, до прикладу. Ми працюємо з тими структурами, які відповідають за гравітаційний птоз. Ми працюємо з зв'язками і фасціями, а не просто заповнюємо якісь борозни там чи складочки. Тобто задача наша мінімальною кількістю препарату зробити максимальний ефект. І, звісно, естетика, естетика і ще раз естетика. Ваша індивідуальність лишиться з вами, ваша посмішка лишиться з вами, вас будуть пізнавати, але ви станете молодшими і ще більш привабливішими. Я хотіла би зупинитися на процедурі плазмоліфтингу. Це процедура, яка користується досить великим попитом у наших пацієнтів. Ми її використовуємо як монопроцедуру, так і в комплексі лікування вікових змін шкіри обличчя і тіла. Велика кількість пацієнтів задоволені результатом плазмотерапії при лікуванні проблем шкіри волосистої поверхні голови. Тобто, якщо у вас випадіння волосся, якщо вас турбують постковідні проблеми з волоссям у вигляді тьмяності, ламкості, плазмоліфтинг дозволить вам мати неперевершене і напрочуд гарне волосся. Ще в арсеналі нашої клініки є величезна кількість редермалізуючих та біоревіталізуючих процедур, які зроблять вашу шкіру бездоганною. Але саме тільки волюмізуючі процедури, звісно, нам не допоможуть досягти ідеального результату. В деяких моментах, особливо у вікових пацієнтах, нам потрібні вже ліфтингові моменти. Тобто тут на допомогу приходить нам наш улюблений смас-ліфтинг ультразвуковий, нитковий ліфтинг. На нитковому ліфтингу я коротенько зупинюсь більш детально. Це процедура переміщення шкіри через окремі проколи шкіри, завдячуючи насічкам на нитках, ми вводимо нитки по певним напрямкам, і завдячуючи насічкам на нитках, ми Піднімаємо опущені тканини. В поєднанні з волюмізуючими процедурами ми отримуємо дуже яскравий ефект, омолоджуючий ефект ліфтингу тканин. Найголовнішою операцією, яку ми найчастіше проводимо в клініці, це, звісно, блефаропластика. Це операція, яка робиться в світі найчастіше і користується у пацієнтів дуже великим попитом. Якщо ми говоримо про верхні повіки, я можу авторитетно сказати, працюючи з ділянкою повік вже, напевно, більше 25 років, таких очей, як в українок, немає ні в кого в світі. Такої вроди, як в українок, немає ніде. А причина в тому, що наші бабулі, наші дідулі десь там років енну кількість назад мали зв'язок з татаро-монголами. Зв'язок цей був довжиною 200 років, і в спадок ми отримали шикарні, незвичайні східні очі, мигдалеподібні. Але особливість східних очей, особливо верхньої повіки, в тому, що м'яз, який кріпиться до шкіри, леватор, і піднімає верхню повіку, він прикріпляється до шкіри досить низько, і тканини орбіти нависають у вигляді складок і у вигляді так званих мішків. Основні пацієнти для верхньої блефаропластики – це пацієнти 40-50-річні. Також однією з етапів корекції вікових змін орбітальної ділянки може бути нижня блефаропластика. Питання по нижній блефаропластиці окремо від скулової ділянки ми не розглядаємо, тобто ми завжди працюємо в комплексі з впливом і з втручаннями певними в скуловій ділянці, тобто це, можливо, і нитковий ліфтинг, і смас-ліфтинг, і боковий ліфтинг обличчя хірургічний. У молодих пацієнтів є метод операції на нижніх повіках, такий як транскон'юнктивальна блефаропластика, коли процедуру видалення надлишків жиру ми виконуємо через кон'юнктиву. Вона користується також досить великим попитом, пацієнти задоволені часто результатами цієї операції. Ну і, звісно, класична квадрилатеральна блефаропластика – це операція, коли робиться одномоментне втручання на верхніх і нижніх повіках. Наявність мікрохірургічної техніки в нашій клініці дає нам змогу виконати видалення різноманітних новоутворень, таких як ксантелазми, папіломи, атероми, кератоми, різноманітні кісти, досить на високому професійному рівні. Ще одною з операцій, які можуть зацікавити наших дівчат, є операція по зменшенню форми, зміни форми ареоли. Ну, зазвичай це зменшення. Видаляючи надлишок шкіри навколо ареоли, ми можемо досягти гарної форми також молочних залоз.
Наші лікарі мають великий досвід роботи з рубцевими тканинами. Це і консервативне лікування, і хірургічні висічення рубцевих тканин з наступною пластикою дефектів. Дорогі наші пацієнти, ласкаво просимо в нашу клініку Подільський центр зору та естетичної медицини, місто Хмельницький.